Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам, дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Рятуйте хто-небудь! Допоможіть!
Що це? Що це за лемент? Хто тут так галасує? Хто це?
Рятуйте!
Ой, це ти, Кукабаро, це ти. А що сталося? Що сталося?
Що сталося? У нашому лісі справжні розбійники.
Розбійники? Невже? Та не може цього бути.
Не може? А пір'я мені хто повисмикував? Та ще й після того сміялися, мовляв, лиса пташка набагато краща, ніж з пір'ям.
Та хто ж це так міг учинити з тобою, а?
Ну, звісно, хто? Я ж тобі кажу, розбійники. Ой, ой-ой-ой, он вони вже й до твоєї оселі добираються. Бережись, друже, бо що вони з тобою зроблять, я й не знаю. Мушу рятуватись, лечу, полетіла.
Ой, здається, я потрапив у небезпеку. Щось потрібно робити. Як урятуватися? Може, встигну сховатися.
Привіт, Добрячку!
А що це ти під столом робиш?
Та, дівчатка, то я намагаюся заховатися.
Заховатися?
Від кого?
Та, дівчатка, раджу й вам швиденько ховайтеся. У мій дім ідуть розбійники. Тож не втрачайте час, швидесенько ховайтеся.
Та немає там ніяких розбійників.
В усьому лісі нікого немає.
Усі наче вимерли.
Та, правда, тільки одна нам пташка зустрілась.
Що ви кажете, дівчатка? Пташка кажете? А чи не кукабара це часом була? Ну, добре, тоді швидесенько сідайте. Сідайте, ми проведемо розслідування, що це була за пташка така. Сідайте.
Звідки ми можемо знати, як її звати?
Ми ще малі, всіх пташок не можемо знати.
Ну, дівчатка, хочу вам сказати, що кукабара – це не просто пташка, це особлива пташка. Вона наших маленьких глядачів англійської мови навчає.
А я то думаю, чого вона верещить щось незрозуміле.
Всього то декілька десятків пір'їн взяли.
І до того ж дозволу запитали.
Так.
А вона давай репетувати.
Така же якась дивна.
Кажете, дівчатка, дивна. Так он кого вона за розбійників вважала.
Які ще розбійники?
Ти ба, вона що обзивається?
Ну ми їй.
Зачекайте, зачекайте, мої любі друзі. Зачекайте. Сперш скажіть мені, навіщо ж вам були ті пір'їни?
Прикрасити свого капелюха.
І для того ви так налякали нещасну пташку.
Ніхто її не лякав, жадюга вона ти годі.
Хочу вам, дівчатка, сказати одну, не дуже приємну річ. Ви нікого із звірів і птахів не зустріли через те, що ваша поведінка налякала усіх мешканців лісу.
Маленька сходинка.
Світ прекрасний навколо тебе, що це ясне і сине небо, птахи і звірі, горі і ріки, нехай ще буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо всі такою любов'ю просить.
Це цікаво знати.
Протягом усього свого існування люди знищують звірів. І роблять вони це для того, аби використати їх у їжу, або отримати тепле і цінне хутро, або просто, щоб потім прикрасити ними свої помешкання. Хтось колекціонує жуків і метеликів. Людина перетворилася на справжнього хижака. А чи знаєте ви, що колись було зовсім інакше? Як свідчить всім нам відома і велична книга Біблія, перша людина, яку створив Господь, не тільки дала ім'я усім-усім тваринам, уявляєте собі, а ще й дбала про них, піклувалася. А вони натомість відповідали людині любов'ю і ніколи не кривдили її. А зараз я вам пропоную загадки про тварин. Готові?
Так.
Загадка для малят.
Боюсь я вовка і лисицю. Боюсь мисливської рушниці. Тому від страху перед ними я сплю з відкритими очима.
Я знаю, я знаю.
Хто це? Хто це?
Заєць.
Молодець, молодець. Наступна загадка. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Хто це?
Ведмідь.
Молодець, молодець. А зараз я пропоную загадку для наших телеглядачів. Любі малята, слухайте уважно. Живу в норі у теплому кублі. Щоб зайти до хатки, витираю лапки. Якщо ви знаєте відповідь, надсилайте за адресу, яку бачите на ваших екранах. Можете нам навіть намалювати цю тваринку.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати чудові пір'їни одного загадкового птаха. Для цього нам потрібно салат, помідорка, жовтий перець та огірок. Візьмемо салат і викладемо його на тарілочку. Нам потрібно 3 листочка, у нас буде 3 пір'їнки. З перцем ми зробимо серединку. Для цього перець розріжемо. Беремо помідорку і також розрізаємо її на кружочки. І викладаємо на наше пір'ячко. Також робимо ще 3 кружочка з огірочка. І візьмемо з вами маслинку і зробимо серединку. Викладаємо наші маслинки. Ось таке пір'я павича у нас вийшло. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та близьких.
А ви так можете?
Вітаю, друзі! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами будемо робити прикрасу квіточку. Для цього нам потрібно стрічка, фетр, намистинка, нитка та голка, клей та ножиці. Тож приступимо. Беремо стрічку та робимо шов знизу.
Беремо голку та починаємо шити. Ось так. Тепер нам потрібно стягнути стрічку. Ось таким чином. Ось так. Тепер зав'язуємо вузлик та зайве відрізаємо. Ось так. Тепер беремо фетр та вирізаємо кружечок. Намащуємо його клеєм. Та приклеюємо по колу стрічку. Ось така дуже класна квіточка в нас вийшла. Тепер ви можете її причепити до кофтинки або ж капелюха. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
А й справді, люди часто полюють на цих та інших тварин, завдаючи цим самим великої і непоправної шкоди природі. І хоч вам, дівчатка, здається, що ви нічого такого страшного і не зробили, бо відібрали у пташки лише декілька пір'їнок. Усе ж зауважу, що вчинили ви вкрай погано і ой як зашкодили лісу.
Та що ж ми ж зробили?
Що ви зробили? Зараз вам розповім. По-перше, ви злякали маму пташку у гніздечку. По-друге, ви налякали зайчиху, що минулого тижня народила 5 малят зайченят. І ще ви сполохали косулю. Та що там казати?
Ой, вибачте, ми ж не хотіли.
Ми просто не подумали.
Ну що ж, дівчатка, ви й справді не подумали. А перш ніж щось робити, потрібно добре, навіть дуже добре подумати, аби не наробити лиха.
Ми більше так не будемо.
Думаю, що й справді ви більше так не будете. Але хочу вам сказати, що перед кукабарою вам потрібно вибачитись.
Звичайно.
Шановні дітки, а як ви ставитесь до птахів, до звірят? Напишіть нам. Листи надсилайте на адресу, яку ви зараз бачите на екранах. А ми змушені прощатися з вами, тому що поспішаємо знайти кукабару. До побачення вам! До наступної
До наступної зустрічі!
Наступної зустрічі!
зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що, що, що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив.
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що? Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну, споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так, да.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесна перлинка і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.